Кошицький аеропорт – один з найближчих до кордонів України з Євросоюзом. Закарпатці активно користуються можливістю звідти літати на відпочинок чи у відрядження з іншою метою у будь-який куточок світу. Ідею підхопили на рівні керівництва і вирішили налагодити, крім гуманітарних зв'язків, які тривають з початку повномасштабки, ще й для пожвавлення туризму та економіки.
Промотувати співпрацю нашу із Кошицьким краєм, тому що я розглядаю не тільки як співпрацю з аеропортом Закарпаття, а розглядаємо про те, що це взагалі співпраця з Кошицьким краєм.
До налагодження зв'язків долучився амбасадор Закарпаття у Словацькій Республіці Едуард Бураш. Далі пряма мова.
2 неділі назад був відкритий новий пішохідний пішохід для великого і для пішоходів між пунктом пропуску Ужгород Вишнє Немецьке, що відкриває далі можливості на добратися до аеропорту Кошице рейсами, які йдуть з Вишнього Німецького до Кошиць. Хочу подякувати вам за те, що ви прийняли участь і можете пропонувати цю можливість співпраці між Кошицьким і краєм і Закарпатською областю, між аеропортом Кошице і Закарпатською обласну раду. Реально це рейси, які готуються на кінець березня цього року, які йдуть напряму 30-го до Малаги, 31-го до Рима. Це дуже важкі для закарпатців, бо в Італії є много закарпатців. У нас була зустріч і з біскупом Римсько-католицької церкви вчора, спілкувалися о тим, що і священники, і студенти, і так далі виїжджають за кордон, і їм дуже цікаво, що полтора часа, якщо все нормально приходить, знаходиться аеропорт в Кошицях.
Крім того, аеропорт радо прийматиме й українців, які через ускладнення ситуації в енергетиці захочуть виїхати за кордон. Тут теж готові допомогти.
Понад мільйон людей минулоріч скористалися нашим аеропортом, тоді як раніше, в далекому 2012-му, починали з 200 тисяч. Тобто ми розвиваємося, стаємо більш відомими і популярними. Хочемо бути корисними і вам, тому приїхали презентувати свої можливості, зокрема, які напрямки летовища будуть вигідні українцям. Готові працювати і над полегшенням проходження процедур перетину кордону.
Наразі пропонують 10 напрямків. Серед них Відень, Варшава, Цюріх, Дублін, Прага, Лондон, Задар.
З березня почнуть літати цілорічно до іспанської Малаги щопонеділка та щочетверга. Також до Риму двічі на тиждень у вівторок та суботу. Крім того, відновлюємо сполучення з хорватським Задаром, Прагою та Братиславою. Ми віримо, ці новинки будуть цікаві для мандрівників із Закарпаття та всіх українців, які проживають за кордоном.
На заході присутні представники туризму. Ініціативу оцінили позитивно.
Ті дестинації, які були озвучені, це справді чудові можливості, адже відкриваються не тільки європейські рейси, а й трансатлантичні, зокрема рейси на Сполучені Штати Америки через інші транзитні аеропорти, зокрема там Варшава, Відень, Рим, чуємо, так, буде теж. Тобто Цюріх, так.
Цюріх.
Це все дуже добре, дуже цікаво. Плюс є коридор на Великобританію, Ірландію теж, да, де дуже багато, і в тому числі і жителів Закарпаття працює і подорожує, тому це хороші новини. Аеропорт – це хороший магніт, хороша можливість для розвитку туризму і економіки країн.
Підняли питання і щодо покращення сполучення від пішохідного переходу Ужгород-Вишнє Нємецьке до аеропорта Кошице. Діалог практичний та плідний у напрямку вдосконалення зв'язків між Закарпаттям та Кошицьким краєм.